Добрий день, колеги! Мене звати Марина Ручай, я провідний менеджер відділу бронювання. Для початку хотіла би сказати пару слів про наш відділ бронювання. Це команда професійних менеджерів, які обробляють всі ваші заявки та запити. Для легкості вашої роботи ми працюємо з 10 ранку до 10 вечора. Наші менеджери мають дуже великий досвід роботи з іноземними та українськими туроператорами, тому ми з легкістю і швидкістю опрацюємо всі ваші запити. Наскільки ви знаєте, ми працюємо з усіма українськими туроператорами. Налаштована інтеграція з системами бронювання українських туроператорів, і ваші заявки автоматом потрапляють в нашу CRM-систему після того, як ви внесли заявку у кабінеті туроператора. Зараз, колеги, хотіла би перейти до практичної частини і показати вам інтерфейс нашої CRM-системи, і як він виглядає, і як правильно і легко посадити заявку. Саме зараз, колеги, хочу звернути вашу увагу на вкладки на головній сторінці турсканеру, де ви можете побачити всю корисну для вас інформацію. Саме головне, на що хочу звернути увагу, і ви часто запитуєте, коли нам телефонуєте, це курси валют. Прошу звернути увагу, курси валют, ви клікаєте, ви можете відобразити собі курс валют будь-якого туроператора на кожен день. Дату ви можете вибирати самостійно в календарику, і курс буде відображатися у вас в системі. Хочу звернути вашу увагу, колеги, на умови бронювання, особливо по іноземним туроператорам. Всі вони зібрані в умовах бронювання. Ви переходите, натискаєте на умови бронювання і можете побачити по кожному туроператору, які умови оплат, бронювань, ануляцій, штрафів по кожному туроператору. Для легкості роботи ви можете відфільтрувати і прописати оператора, який вам потрібен. Наприклад, це буде польський оператор Ітака. Ви прописуєте в пошуку Ітака, і вам одразу відкриються умови бронювання. Все детально розписано для легкості вашої роботи. Тож, з умовами бронювання ми ознайомились, ви знаєте, де розташовані курси валют. Тепер я хочу показати, як перейти до пошуку і що ми можемо знайти, і як легко це робити. Наприклад, нам потрібно знайти тур з вильотом із Польщі до Єгипту. Ви обираєте Єгипет. Я думаю, всі, в принципі, вже знайомі з нашим турсканером і бачите, наскільки він легкий і наскільки круто з ним працювати. Ви можете обрати три міста вильоту. Наприклад, ми будемо вибирати і Варшаву, і Ржешов, і Краків. Обираємо.
Обираєте дати туру. Візьмемо кінець травня, наприклад, з великим зазором, 7 ночей і буде двоє дорослих. Натискаємо «Знайти». Якщо вам потрібно, звісно, відфільтрувати конкретний регіон, конкретний готель, ви можете це все зробити на стартовій сторіночці пошуку. До прикладу, вибираємо Хургаду і вибираємо Aladdin Beach Hotel чи Albatros Aqua Blue. Давайте візьмемо два готелі, щоб нам видав пошук. Тут ви можете обрати валюту, гривню, чи польські злоті, чи євро, но ми бронюємо наразі польського оператора, орієнтуємося на злотий та гривню. Натискаємо пошук, і система шукає нам по заданих критеріях варіанти. Наразі ми бачимо всіх представлених туроператорів. Ви можете також відфільтрувати по оператору, який вам саме потрібен. Наприклад, це буде Анекс польський. Ви відфільтровуєте, бачите, що на анексу на дані дати немає чи даного готелю немає. Знову натискаєте всі, чи того оператора, який вам потрібен, і знову натискаєте фільтр, знайти, і вам відображає готель. До прикладу, ми виберемо готель Albatros Aqua Blue Resort. Натискаєте усі пропозиції, і система вам відображає операторів, які пропонують даний готель, і різну варіацію дат у забраний період, який ми з вами обрали. Вибрали, до прикладу, оператора Exim польського. Нас влаштовує і туристів ціна. Обираємо дану пропозицію і переходимо до деталізації саме цієї пропозиції. Тут також ви можете обрати валюту, щоб зорієнтуватися, скільки це злотих, бо ще раз зверну вашу увагу, що це польський оператор, і всі розрахунки йдуть відносно злотого до гривні. Тобто вам треба орієнтуватися не тільки на гривню, а ще й на злотий, бо всі доплати і всі оплати виставляються по курсу злотого на день оплат. Тому прошу вас орієнтуватися не тільки на гривню, але ще на суму у злотих.
Ви бачите, передивляєтеся деталізацію пропозиції, ви бачите, що це категорія номеру стандарт, це на двох дорослих. Бачите все, що включено у даному турі, що це харчування все включено, що є груповий трансфер, входить також страхування, включений багаж, деталізацію рейсів з часом виліту, назвою авіакомпанії. Тут ви бачите, які важливі додаткові послуги, яке можна вибрати страхування. Зверну вашу увагу також, що можна додати окремо страхування від невиїзду ТАТ. Воно буде створено, ви можете додати його окремою галочкою. Це якщо воно потрібно, якщо не потрібно, галочку просто не проставляєте. Сума автоматично розрахується з урахуванням цієї страховки. Із дуже головних деталей, на які варто звернути увагу, це етапи оплати. Етапи оплати та умови оплати, бронювання та комісії саме для вас. Тут прописані всі комісії саме по цьому туру, на які ви повинні орієнтуватися. У нас наразі це пакетний тур на чартері, тобто комісія складає 5%. Це ваша комісія по даному туру. По етапах оплати. По польських туроператорах дуже важливо на це звертати увагу, бо згідно регламенту їх країни оплата повинна бути тільки вказані терміни і вказаними сумами, які прописують у умовах туроператор. Тобто, навіть якщо турист платив більше, ми, шкода, але, на жаль, ми не зможемо прийняти оплату більше. Тільки ту суму, яку прописав у умові туроператор. Тому дуже прошу звертати увагу саме на ці оплати. І читати деталізацію, яку прописуємо ми в умові, яку докладаємо вам при оформленні самої заявки, і коли ми прописуємо деталі по попередньому бронюванню, скільки тайм-ліміт по заявці, які саме умови, яка сума передплати і всю інформацію. Якщо багаж, наприклад, не включений, ми прописуємо, що багаж за доплату, і прописуємо, які варіанти доплати і який багаж можна додати до заявки, то прошу на це дуже уважно звертати увагу. Також прописані способи оплати, де ви можете подивитися, що є оплата в гривні нето на розрахунковий рахунок, а буває можливість оплатити карткою за посиланням, то де ви можете обрати варіанти, які оплата вам потрібна. А ось, колеги, на екрані хочу звернути вашу увагу тур до Іспанії. Чому обрала саме до Іспанії? Хочу показати вам приклад туру GDS, де підтягую регулярні рейси і де багаж може бути включений чи не включений, де ви можете обрати саме варіант багажу, який потрібен туристам. Обираємо Іспанію, я вибираю з Варшави, наприклад, це буде у нас Балеарські острови. Вибираємо Майорку.
Задаємо дати, які нам потрібні. Я обираю липень, великий зазор дат, 7 ночей, двоє людей. Обираємо харчування, яке потрібно туристам. Натискаємо «Знайти пошук». Система нам підгружає варіанти турів до Майорки по різних операторах польських. Візьмемо приклад Ексіму, самого дешевого туру цього. Зараз загружається деталізація саме по цьому туру, де ви можете знову-таки побачити склад даного туру, що включено харчування, буде груповий трансфер, також включено страхування. Але ми бачимо, що багаж під запит по даному туру. Я проставляю тут, залишаємо гривні. Ви тут знову-таки можете проставити злоті для орієнтації по вартості в злотих, бо це польський оператор. Тут саме зверніть увагу, додаткові послуги, це дуже важливо, тут ми можемо додати багаж. Додати багаж можемо на одного учасника, на двох учасників. До прикладу, нам потрібен зареєстрований багаж 10 кг на першого учасника і 20 кг на другого учасника. Натискаємо «Перерахувати». Система надасть вже ціну з урахуванням даного багажу, ви бачите кінцевий результат. Якщо потрібно страхування від невиїзду ТАТ-захист, додаємо ТАТ-захист. Заявка знову буде вже перерахована з урахуванням ТАТ-захисту. Ну, наразі нам не потрібен ТАТ-захист. І ви бачите остаточну вартість по цьому туру з урахуванням того багажу, що ви додали. Знову таки перевіряєте, чи можливо попереднє бронювання, тут прописано можливо попереднє бронювання, до якого числа, етапи оплати, що також важливо. Розкриваєте умови оплати бронювання та комісії, це прописана комісія по даним турам. Ваша комісія – це пакетний тур на регулярці Європа. От ви дивитесь, 5% ваша комісія по даному туру. Розписані умови ануляції по даному туру, щоб ви орієнтувалися також. І також способи оплати. Знову таки, на розрахунковий рахунок нетто в гривні, оплата карткою за посиланням за лінком брутто.
Ви все обрали те, що вам потрібно для вас і вашого туриста, і готові бронювати даний тур. Ви натискаєте «Забронювати». Тут ви прописуєте деталі туристів, наприклад, це буде тест, тест. Ви внесли деталі по вашому бронюванню, дані туристів, прописуєте терміни дії паспорту, першого, другого туристу, громадянство обов'язково, телефон основного туриста. Тут попрошу вписувати саме телефон туристу. Коментар прописуєте, якщо він потрібен. Обираєте способи оплати, від кого, яка буде оплата по рахунку фактурі в гривні чи оплата за лінком картою. Підтягуєте також, прописуєте дані туриста-платника. Коли заповнили всі дані, переходите просто до кнопочки «Забронювати». І тур одразу потрапляє нам в CRM-систему, де ми, менеджери відділу бронювання, одразу бачимо заявку в системі і беремо її в роботу. І далі вся комунікація по заявці ведеться менеджером, який взяв його в роботу і призначив на себе, в коментарях. От ми бачимо, як заявка виглядає у вас в кабінеті, створена вами. Ви заходите в заявку і бачите деталізацію саме по вашій заявці. У вас заброньований тур до Єгипту, повна деталізація рейсу, прописана вартість, по якій ви посадили, який курс був на момент того, як ви завели бронювання. Тут буде відображатися ціна брутто, це вартість заявки, яку ви надали вашим туристам та ви бачили в підборі. Послуги без комісії. По польським туроператорам часто бувають послуги без комісії, які вони окремо виносять. Комісія по даному туру буде проставлена ваша, і також ви будете бачити вашу вартість нетто і залишок до оплати. Тут буде прописано далі дані ваших туристів, листування по заявці, де ви ведете листування і переписку з нами по даній заявці. Можете прикріпити, тут будуть відображені прикріплені файли саме по цій заявці. На що хочу звернути саме вашу увагу, це ці вкладочки. Саме з заявки ви можете заповнити договір з туристами, якщо ви натиснете цю кнопочку, вас перекине на заповнення договору. Тут ви можете сформувати рахунок на доплату чи перший рахунок, але це, хочу зауважити, можна зробити тільки по українським туроператорам, по іноземним туроператорам прошу писати запити на рахунок. Саме з заявки ви можете після того, як туристи повернулися, скачати акт виконаних робіт. І, що саме головне, якщо ви платили, туристи платили чи ви платили карткою за посиланням, тобто ви оплатили брутто, Після того, як туристи вилетіли, тут буде активна кнопочка «Запит на повернення комісії». Вона стає активна, ви натискаєте на неї, прописуєте деталізацію вашого рахунку IBAN саме по ФОПу, з якого ви платили. І нам надходить запит на повернення вашої комісії. І день в день, максимально до одного дня, бухгалтерія повертає вам вашу комісію. Якщо ви знову-таки хочете, ви стоїте в вашій заявці і хочете зорієнтуватися по умовах оплати, щось вам там було незрозуміло, і щоб не повертатися до головного меню, дуже зручно, на нижній панелі ви можете натиснути на умови бронювання і вас перекине на всі умови бронювання по іноземних туроператорах. Якщо у вас виникають будь-які питання по вашій заявці, з легкістю пишіть нам коментарі, ми якнайшвидше намагаємося відповідати на всі коментарі. По бронюванню турів вам вже все ясно, я дуже сподіваюся на це. Зараз покажу вам наш розділ чартери. Обираємо чартери. Що вам потрібно знайти? Знову таки, це буде, наприклад, Польща. Місто відправлення буде Варшава. Обираєте країну, яка вам потрібна. Єгипет. Давайте оберемо Грецію, Єгипет вже звичний для нас, а оберемо щось цікаве. Буде Іракліон. Тут обираєте, задаєте напрямок, чи потрібно вам one-way ticket, чи round trip. Обираєте дати туру, до прикладу, ми беремо round trip, обираємо дату виліту, яка нам потрібна. Ви можете поставити чітко дату, яка потрібна виліту вам, чи поставити зазор дат і кількість ночей, яка потрібна, і система сама відфільтрує варіанти перельоту саме на цю дату. Давайте поставимо просто зазор дат і оберемо 7 ночей. Обираємо на одну людину. Тут ви можете прописати двох, одного. Проставлю ще тут гривні валюту. Наразі ви бачите варіанти перельотів. Ви можете вибрати час. Тут ми бачимо, що час, в принципі, один, але я так розумію, що представлені різні оператори. Обираємо цей варіант, перший по вартості. Тут деталізація, знову-таки, рейсу, ви бачите. Тут все легко. Прописуєте деталі туристу, знову-таки телефон клієнту, електронну адресу клієнту, коментар, якщо він потрібен, погоджуєтеся з умовами бронювання і натискаєте «Забронювати». І заявка одразу падає нам в CRM-систему, де ми візьмемо її в роботу. Колеги, відділ бронювання та вся команда ТАТ бажає вам гарного сезону та вдалих продажів. На все добре!